Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич починається музичний журнал 21, в якому слухаємо сучасну музику, музику 21 століття. І сьогодні скажу навіть більше. Найближчими тижнями будемо з вами слухати альбоми, які вийшли минулого року і які отримали номінації на найважливішу музичну премію у Польщі Фридерика. Спосеред восьми жанрових категорій я хочу зосередитися на тій, яка розпалює найсильніші емоції – це популярна музика. І цього року тут царюють жінки. Отже, номінації отримали Анна Русович за альбом «Dziewczyna Słońca», Кашка Сохацька з альбомом «Та друга», третя номінована – це Маргарет і альбом «Щеняки і Цекіни». За статуетку Фредерика будуть боротися теж Наталія Шредер зі своїм альбомом R.E.M. і Сара Джеймс із альбомом Playhouse. В категорії «Музика альтернативна», теж і в категорії «Пісня року» тут теж переважають жінки. Тож сьогодні хочу почати знайомство із авторками, ну і авторами теж, але сьогодні 8 березня, і все ж хочу зосередити вашу увагу на виконавицях, а точніше на виконавиці, авторці текстів Анні Русович. Її альбом «Дівчина сонця» має у собі радість, іскристість, енергію, але теж тінь особистого досвіду. Анни Русович. Про це співачка розповідала в ефірі першої програми Польського радіо, але перед тим, як послухаємо про альбом, почнімо його слухати. Пісня «Тобі».
Tobie dałam sny, oddałam ci marzenia. Wychodzisz, zanim świt zatrzyma to wspomnienie. I wiem, że ona też na ciebie wiernie czeka, ubrana tylko w noc. I dzieci dawno śpią.
Nie odchodź, choćby żal rozrywał twoje serce lub zamroź, zamroź mnie, bym nic nie czuła więcej. Czy klątwą moją jest to, co do ciebie czuję? I nie wiem, nie wiem, jak mam bronić się przed tym, co trawi duszę. I znowu krzyczeć chcę, lecz głos mój niemy. Zostaje tylko mi tych kilka z tobą chwil. Nie odchodź, choćby żal rozrywał twoje serce lub zamroź, zamroź mnie, bym nic nie czuła więcej. Nie odchodź, choćbyś miał zostawić tylko smutek. Tak lepiej chyba jest, niż w sercu więzić cię.
Це була пісня «Тобє», співала Анна Русович, сьогоднішня гостя музичного журналу 21. І послухаємо, що вона сказала в ефірі першої програми Польського радіо одразу після оголошення номінацій на Фридериків.
To jest bardzo ważna płyta, która Tak naprawdę kilka lat bardzo trudnych mojego życia, a jednak świeci na niej słońce i mam takie poczucie, że ta sama nominacja jest dla mnie taką nagrodą za wysiłek, trud, za to, że jestem tutaj, gdzie jestem.
Це дуже важливий альбом, який є підсумком кількох складних років у моєму житті, а однак на цьому альбомі світить сонце. Для мене сама номінація на музичну премію «Фредерик» є нагородою. Це нагорода за зусилля, які я вклала у пісні, і за те, що я є саме у цьому місці і на цьому етапі мого життя.
Dziękuję moim przyjaciołom, dziękuję też sobie, bo to jest taki znak, że zawsze po jakiejś burzy wychodzi słońce i to jest piękne. No ja się cieszę, że te nasze polskie, te Fryderyki, czyli polskie Grammy, to jest święto muzyki.
Тож хочу подякувати моїм друзям, від котрих відчуваю підтримку, але теж хочу подякувати самій собі. Цей альбом показує, що після бурі завжди на небі з'являється сонце, і це прекрасно.
Jak czyli polskie Grammy, to jest święto muzyki.
А ще мені дуже приємно, що музична премія «Фредерик», як ми її називаємо польське «Греммі», що вона є і що завдяки цій нагороді ми, артисти, маємо своє свято, свято музики.
Jakby nie patrzeć, to jest święto muzyki. Jakby nie Grammy, to jest święto muzyki. Jakby nie patrzeć, to jest święto muzyki.
Для нас це важливий день.
To jest święto muzyki. Jakby nie patrzeć, jest to ważny dzień.
А яким є ставлення Анни Русович до Фредериків, взагалі до нагород? З одного боку, артисти не пишуть музику і не видають альбоми, щоб отримувати нагороди, але з другого...
Myślę, że na różnych frontach lubimy być docenieni. Najtrudniej chyba docenić samego siebie, bo jesteśmy dla siebie najbardziej krytyczni.
Гадаю, що ми любимо, коли нас помічають і коли добре оцінюють нашу роботу.
Ale ta właśnie ocena zewnętrzna pomaga nam zrozumieć, że kurczę, daliśmy radę.
Насправді, найважче добре оцінити і похвалити себе самого, адже найбільші критики живуть у нас всередині.
Że jakoś tak stajemy się bardziej przychylni dla samych siebie i zaczynamy nawet siebie nagradzać tak wewnętrznie na zasadzie, kurczę, no udaje się, pracuję, jestem cały czas na powierzchni.
Але оця оцінка ззовні допомагає нам зрозуміти: так, я впоралася, я це зробила, і я це зробила добре. Тоді дивимося самі на себе більш прихильним оком.
Ja to się czuję nawet trochę tak jak Miley Cyrus przy swojej nagrodzie.
І я себе почуваю трішки як Майлі Сайрус, котра під час нагородження її пісні сказала, що вона наче метелик, який пройшов через різні етапи, щоби стати собою.
<laughs> Jak ona miała wtedy, pamiętam piękną wypowiedź o tym motylku. I tak sobie pomyślałam, że to jest jakieś uwieńczenie trudnych momentów, które są pozamykane.
Я теж вважаю, що пісні – це розповідь про нас, метеликів, котрі пройшли через різні етапи життя, також складні і неприємні.
I tak sobie pomyślałam, że to jest jakieś uwieńczenie trudnych momentów, które są pozamykane w takich kapsułkach pod tytułem piosenki.
А оголошення переможців музичної премії, музичної нагороди «Фредерик» на початку квітня. Варто нагадати, що у 2012 році Анна Русович була номінована на Фредериків у 7 категоріях і перемогла у 4. Зокрема, в категорії «Альбом року. Популярна музика». Це був її дебютний альбом «Мій Біг Біт». Анна Русович саме співає у жанрі біг-біт, вона ще називає свою музику вінтедж. А нагадаємо, що біг-біт – це термін, який використовувався у Польщі, в комуністичній Польщі та в сусідніх країнах соціалістичного блоку для визначення або радше заміни назви жанру рок-н-рол і споріднених із рок-н-ролом жанрів. Назва біг-біт замість назви рок-н-рол, яку не сприймала антизахідна влада, вперше була вжита у Польщі.
І батьки Анни Русович, тобто Ада Русович і Войцех Корда, були музикантами і вокалістами гурту «Небєско-Чарні». Гурт виконував біг-біт і був у 60-70-ті роки одним із найпопулярніших гуртів у Польщі. Натомість сьогодні слухаємо найновіший альбом Анни Русович «Dziewczyna Słońca», який цьогоріч може стати альбомом року і отримати статуетку Фридерика. Пісня «Ciebie kochać chcę». Анна Русович і Куба Бадах. Прекрасний дует.
Gorąca jak lato i słodka jak malin smak.
Przychodzi raz miłość o zgodę, nie pyta nas. To uczucie tkwi, nieznane mi, jak owocu miąższ. Szukam sensu w nim, jak pestki, co chcę rozgryźć ją. Ciebie kochać chcę i widzę cię jak z mego snu. Zapominam się, kiedy jesteś przy mnie tu. Rozpalona noc, kolorowy dzień, wszystko śpiewa, że ciebie kochać chcę.
Zastała nas jesień w objęciach pościeli żar.
Wtuleni tak siebie zaklęci, patrzymy w dal. Czy odmówisz mi miłości dziś? Mnóżmy ją przez dwa. Na pogodę i niepogodę my przecież mamy czas. Ciebie kochać chcę i widzę cię jak z mego snu. Zapominam się, kiedy jesteś przy Nie tu, rozpalona noc, kolorowy dzień, wszystko śpiewa, że ciebie kochać chcę.
В ефірі Польське радіо для України на музичному журналі 21 слухаємо один із альбомів, котрий цьогоріч отримав номінацію на музичну нагороду Фридерик в категорії «Альбом року. Популярна музика» і може цю нагороду отримати. Анна Русович, його авторка, розповідала в ефірі польського радіо, першої програми польського радіо, і про емоції, які її супроводжували під час роботи над піснями, і про саму працю над альбомом.
Wszystko jest tutaj przy tej płycie oczywiście bardzo magiczne. Rzeczy, które się działy wokół tej płyty, też były takie, no nie z tego świata trochę.
Усе на цьому альбомі магічне, і під час роботи над ним також відбувалися дуже магічні події.
Ale w związku z tym, że ja jestem trochę wiedźmą, wierzę w różne znaki, ja też jestem gdzieś tam wprowadzona.
Я себе називаю чарівницею і вірю у різні сигнали, які мені висилає доля або ж небо.
Przez to, że mam jakieś połączenie od zawsze z niebem, wierzę w historii.
Я вірю у знаки, які мені дає життя. Якщо ми віримо у щось, то це потім відбувається у нашому житті.
Jeżeli my wierzymy w pewne rzeczy, one po prostu się nam wydarzają.
Я впевнена, що в нашому житті нічого випадкового немає.
I to można, z jednej strony można nazwać, że to jest magia, nawiedzenie, jak zwał, tak zwał.
З нами відбувається те, у що ми віримо.
Chodzi o to, że ja po prostu się nie dzieje przypadkowo. To dokładnie dostaję to. Dostajemy to, w co wierzymy.
Альбом «Dziewczyna Słońca» видало музичне агентство польського радіо. Він дуже гарно виданий, і кольорова палітра обкладинки тут тепла, оптимістична. А ще, крім цього, Анна Русович додала до альбому листівочки із крилатими висловами, з фразами, які додають віри, надії, ну і, власне, сонця. Наприклад, «Jeśli ktoś zapala dla ciebie swe słońce, ty nie gaś dla niego swych gwiazd». Якщо хтось запалює для тебе своє сонце, ти не гаси для нього своїх зірок.
To jest bardzo proste przesłanie. To jest coś takiego, jeżeli ktoś ma dla ciebie dobre intencje, znajduje dla ciebie czas, znajduje dla ciebie przestrzeń, jest przy tobie no matter what, po prostu.
Це дуже простий меседж. Якщо хтось має для тебе час, добре до тебе ставиться, доброзичливий і залишається із тобою незалежно від обставин і так далі, то ти не повинен відвертатися від цієї людини.
Ty nie masz powodu, żeby tą osobę odrzucać, dlatego że ja zawsze twierdzę, że takie osoby to nie są tramwaje, które przyjedzie kolejny i będzie w twoim życiu.
Такі люди, котрі залишаються поряд з нами, незалежно від обставин, це не трамваї, що від'їжджають один за одним.
Nie, takie osoby są na wagę złota. Ja mam kilka osób w moim otoczeniu takich i ja mam kilka osób w moim otoczeniu takich i uważam,
Ці люди – це скарби насправді. І я маю кількох таких людей, найближчих, і вважаю, що енергія ніколи нас не обманить.
że energia nigdy nie kłamie.
Праця над альбомом почалася після дуже складного періоду життя в особистому житті артистки.
Byłam w piekle, ale wyszłam z niego. I tak jak masz różne mitologie i to dokładnie tam ten wątek cały czas jest.
Я була у пеклі, але з нього вийшла. У різних міфологіях ця тема відвідування пекла, підземелля, світу померлих, вона дуже часто зустрічається і завжди Щоб відчути щастя, треба пройтися цими коридорами підземелля.
Odwiedzania Hadesu, mroku. Czasami jak masz drzewo, to drzewo, żeby wzrosnąć później, ono musi czasami Zakorzenić, że korzenie muszą sięgnąć piekła. Tak samo należy rozpatrywać światło i mrok.
І так само слід розуміти світло і темряву, адже світла без темряви немає.
Nie ma światła bez mroku. Możemy tylko w tym dualizmie rozpatrywać pewne rzeczy. Dobra, zła, światła, mroku, wiesz, radości, smutku.
Ми тільки в цьому дуалізмі розуміємо сенс світла, чим є світло, чим є добро, адже сенс добра ми розуміємо, коли зустрічаємо зло.
Ja i tak idę do światła. Jak ten kwiat, który gdzieś tam, ten nasiono gdzieś tam jest w tym mroku, musi się przebić przez te warstwy ziemi.
А ми, наче ті рослини, пробиваємося крізь землю і тягнемося до світла, тому що ми знаємо, там на поверхні прекрасно і добре.
Ale ona i tak wie, że gdzieś tam warstwy ziemi. Ale ona i tak wie, że gdzieś tam u ziemi. Ale ona i tak wie, że gdzieś tam u góry jest słońce, jest pięknie.
Анна Русович згадала про сонце, до якого ми тягнемося. Послухаємо пісню, яка дала назву цьому альбомові «Dziewczyna Słońca».
Na imię masz dziewczyna słońca, promyki złota błyszczą w oczach twych. Wołamy cię, dziewczyno słońca, o tobie marzą serca chłopców złych. A kiedy nadchodzisz, rozjaśnia się wtedy niebo i las. A kiedy nadchodzisz, uśmiecha się kwiat, modli głaz. A kiedy zatańczysz, radośniej nam jest, ładniej i lżej. A kiedy się śmiejesz, weselej nam jest, więc śmiej się, śmiej, dziewczyno słońca. Dziewczyno słońca. Na imię masz dziewczyna słońca, na mapie nieba szukam twoich stron. Wołamy cię, dziewczyno słońca, pozłacasz w ogniu płomień chłodu plon. A kiedy nadchodzisz, rozjaśnia się wtedy niebo i las. A kiedy nadchodzisz, uśmiecha się kwiat, modli głaz. A kiedy Zatańczysz, radośniej nam jest, ładniej i lżej, a kiedy się śmiejesz, weselej nam jest, więc śmiej się, śmiej, dziewczyno słońca.
Dziewczyna Słońca, Дівчина Сонця у виконанні Анни Русович звучала в ефірі Польського радіо для України в рубриці «Музичний журнал 21». Ця пісня має цікаву історію, тому що вона походить з альбому батьків Анни Русович, Ади Русович і Войчеха Корди. Ада і Корда – це був їхній дует поза гуртом «Небєско-Чарні», і на їхньому альбомі з 1979 року «Masz na mnie sposób» цю пісню можна знайти. Слова написала Агнішка Ощецька.
A melodię napisał mój ojciec. Myślę, że ta piosenka to jest taki talizman.
А музику написав мій батько. Я думаю, що ця пісня є моїм талісманом.
Wiesz, rodzice wyposażają swoje dzieci w różne marzenia.
Знаєте, батьки завжди намагаються своїм дітям забезпечити майбутнє. Одні купують квартири, інші машини і так далі.
Kupują im mieszkania, samochody, wyposażają je w wiedzę,
Мої батьки не накопичили матеріальних благ і нічого такого в мене не було.
Ja tego nie dostałam, ale dostałam coś innego. Oni mi zostawili piosenki.
Але я отримала від своїх батьків щось зовсім виняткове.
Jest to wyjątkowe.
Це їхні пісні.
Traktuję to jako talizman, jako pewnego rodzaju takie prowadzenie, trochę za rękę, po omacku, ale jednak odnajduję w tym jakąś drogę.
І для мене їхні пісні є талісманом. Вони показують мені шлях, яким треба йти. Мої батьки не залишили після себе спадщини, але вони залишили після себе енергію, талант, магію, яка мене супроводжує у житті.
Nie dostałam po rodzicach jakichś spadków, jakichś w ogóle pieniędzy, nie mam po nich ZAiKS-ów, nie mam po nich... Mam coś takiego magicznego, co wykorzystuję w swoim życiu, to znaczy tą siłę, którą mam w genach, która jest nienamacalna, nie jest materialna.
Насправді, коли я була дитиною, моїх батьків не було поряд. Ані мама, ані батько мене не виховували, і коли я почала дорослішати, я почала задумуватися, що від кого в мені є, що від мами, що від батька.
Talent, ale też siła rodu. Bo ja w moim życiu nie miałam ani ojca, ani matki przy sobie.
Я була трохи як Колумб, котрий шукає свій шлях до Америки.
Żaden z nich mnie nie wychowywało. Więc ja po omacku musiałam sobie namierzać, taki kompas mieć wewnętrzny, co po kim mam, a przecież to na zasadzie domysłów.
Взагалі, у мене були досить складні взаємовідносини із батьком, і з мамою. Я була на них зла.
Tak.
Коли в автомобільному ДТП загинула моя мама, я була тоді ще дитиною, підлітком, і, звісно, вона ж не винна, що загинула.
Coś, co człowiek ma na dzień dobry, nie zastanawia się nad tym. A ja gdzieś poprzez właśnie w siebie, w piosenki musiałam sobie namierzać, to był taki proces, taka droga, wiesz, który po prostu tak jakby Kolumb, wiesz, namierzał drogę, żeby dotrzeć do jakiegoś kierunku, musisz gdzieś tam mieć jakąś znajomość gwiazd na przykład.
Але я мала до неї жаль, що вона мене ось так покинула. І мені потрібен був час, щоб все зрозуміти, освоїтися із втратою і знайти внутрішній спокій. Тепер я впевнена, що мої батьки нарешті разом і десь там бігають в небі.
Z mamą też, bo do mamy też miałam dużo złości, takich, że po prostu pomyślałam sobie, no wiadomo, ktoś, kto ginie w wypadku samochodowym, jaka jest...
І ця пісня мені наближає моїх батьків. Коли я іду відвідати їхню могилу, то чую її у вухах.
Oni zresztą to śpiewają na tej płycie.
Jest taka piosenka też. Da, wiesz, nieraz jest tak, że jak jadę na grób do rodziców, to ta piosenka po prostu sama się zapętla gdzieś.
Анна Русович каже, що на цьому альбомі вона розповідає про саму себе. Вона зізнається у тому, що вона не модна, старомодна, що співає музику вінтедж і що не пасує до трендів, популярних у 21 столітті. Але з другого боку, коли ми чуємо пісні Анни Русович, то безпомилково скажемо: це ж Анна Русович.
W dzisiejszych czasach z jednej strony bycie kimś indywidualnym,
У наші часи бути індивідуальним, особливим, винятковим – це не надто популярне рішення, тому що продається те, що є копією чогось, що вже існує, тобто калька, тому що це розвага.
takim bardzo osobliwym, może nie jest wartością dużą, dlatego że sprzedaje się to, co jest powieleniem czegoś. Po prostu jest po prostu entertainment.
Вона модна сьогодні, завтра про ці пісні всі забувають, виконавців забувають і так далі.
Natomiast to, co przetrwa, no to jest właśnie ten charakter. To jest właśnie to, że pewnego rodzaju stempel rozpoznawalność, pieczęć królewska, taka coś, co jest bardzo charakterystyczne i to przetrwa, bo to gdzieś tam w tej masie, to gdzieś tam w tej masie to się zawsze gdzieś tam odnajdzie.
Натомість те, що має шанс залишитися надовше, не розчинитися у морі однакових пісень, це індивідуальний стиль, це королівська печатка, і така творчість вирізняється. Говорила Анна Русович не тільки зрештою про свій новий альбом, який, нагадаю, номіновано на музичну премію «Фридерик» у категорії «Альбом року. Популярна музика». Лауреатів, нагадаю, вибирають члени професійного журі. Анна Русович теж розповідала про концепцію своєї творчості і про розуміння нею, чим є творчість, а інтерв'ю з Анною Русович прозвучало в ефірі Першого каналу Польського радіо. Омріяний, вишньоний цією піснею сьогодні з вами прощаюся. З вами була Яна Стемпнєвич, ви слухали рубрику «Музичний журнал 21». Почуємося за тиждень.
Każdej nocy śnie widzę, jak we mgle idziesz do mnie ty, idziesz do mnie ty. Masz wiosenny płaszcz i znajomą twarz. Znów przerwany sen, znów przerwany sen, a ja całą noc o tobie śnię. I śnię o twych pocałunkach. Marzę, że gdy spadnie deszcz, to ty spadniesz na me usta. Całą noc o tobie śnię i nic na to nie poradzę. W końcu kiedyś wyśnię cię, porwę ciebie z moich marzeń. Yeah, yeah.
Czekam drugą noc, może przyjdziesz, bo wieczór zbliża się, wieczór zbliża się. Widzę jakiś cień, zbliża do mnie się. Znów przerwany sen, znów przerwany sen, a ja całą noc o tobie śnię. I śnię o twych pocałunkach. Marzę, że gdy spadnie deszcz, że ty spadniesz na me usta. Całą noc o tobie śnię i nic na to nie poradzę. W końcu kiedyś wyśnię cię. Porwę ciebie z moich marzeń. A ja całą noc o tobie śnię i śnię o twych pocałunkach. Marzę, że gdy spadnie deszcz, że ty spadniesz na me usta. Całą noc o tobie śnię i nic na to nie poradzę. W końcu kiedyś wyśnię cię. Porwę ciebie z moich marzeń. A ja całą noc o tobie śnię. A ja całą noc o tobie śnię i śnię o twych pocałunkach. Marzę, że gdy spadnie deszcz, że ty spadniesz na me usta. Całą noc o tobie śnię i nic na to nie poradzę. Kiedyś byłeś moim snem, teraz jesteś namacalnie. Całą noc o tobie śnię. A ja całą noc o tobie śnię.